Сьогодні ми з вами подивимось, як то кажуть, не баг, а фічу. А саме, як знову стати молодим в Medieval Dynasty, не втративши при цьому майже нічого, а особливо прогресу свого села і тому подібне. Перше, давайте подивимось, що в нас є зараз. У нас є зараз тридцять років, сто сімдесят тисяч монет, ну там трошки більше, округлимо. І що у нас тут виходить? двадцять сім кілограм, нескінченно, двадцять сім кілограм луту. І що нам треба для того, щоб знову стати молодим і знайти собі дружину трошечки помолодше, якщо вам, наприклад, ваша вже набридла. А де вона, до речі, є? Десь опять там ото ходить, походу. А, вона ж рибалкою працює. Ну, коротше, що нам треба? Нам треба просто взяти, викласти всі речі. Я зараз це не буду робити, щоб показати вам чому. Але, в принципі, якщо ви це захочете зробити, то краще всі речі викладіть. Беремо коника. Це не обов'язково, можна і пішки піти. Але просто, щоб швидше це було, ми зараз поїдемо на конику. Знаходимо якихось диких тварин або розбійників. В принципі, неважливо. Важлив... Ай, блін, важливий сам результат. Можна і так, звісно, але бачите, так здоров'я трошки повільно псується. Так, де тут найближчі зубри, здається, були? Ага, ось ось сюди. Ідемо до зубрів і вступаємо з ними в нерівний бій. Наприклад, просто на кулаках. Пішли зразу двох загремо, щоб швидше було. Слухай, ну ви такі слабенькі зубри, чесне слово. Я думаю, ви мене швидше вб'єте. Третього давай сюди. Давайте, пацани, ну втроєм, нарешті. І що в нас виходить? Бачите, відродження, це стандартна схема. Головне меню – це загрузити останнє збереження, вийти з гри зрозуміло. І ось є створити нового персонажа. Ми натискаємо, і що ми бачимо? Ваш персонаж загинув, але його справу продовжить новий герой. Ви почнете гру новим персонажем, але збережете всі свої досягнення і гроші. Головне досягнення, гроші то фігня, досягнення. Ви втратите все спорядження зі свого інвентарю і отримаєте монети з вартістю вдвічі меншою, ніж ринкова. Тобто все, що в мене зараз було, воно зникне, точніше не зникне, а продасться за півціни. І відповідно це додасться мені в монетки. Але головне, що ми зберігаємо повністю свої досягнення і повністю своє село. Прийняти. Ми можемо обрати персонажа. Ну, давайте будь-якого такого беремо. Можемо його інакше назвати, наприклад, не знаю, у нас був Максим. Хай буде, хай буде Расімір.
І ось ми з вами з'являємося в... у Сидовіна. Знову голі босі. Без нічого. Бачите, в нас вже сто сімдесят дві тисячі монет. Тобто ми на дві тисячі триста десь продали наших речей. Там у нас то, що було на дві тисячі триста, на дві тисячі триста монет. Ось наші навички, вони всі скинулись, але залишились. Бачите, десятий рівень, шостий. Ну, те, що у нас все було. Мені знаєш, що потрібно зараз? Отак, сюди кудись вкачай давай. І сюди. Це для того, щоб я міг сюди свого коника покликати. Де він там? О, чого ти там наверху, коника? Ну йди сюди. Де ти, де ти? Ось. Ось все йде. Тепер ми беремо коня. Їдемо додому, дивимося, що в нас в селі.
I should take some clothes off. Ah,
Приїжджаємо в село, бачимо, що село наше на місці. Повністю все як було.
I'm boiling.
Нічого не змінилося, окрім того, що наша дружина тепер віджала собі наш будинок. Ой-ой-ой-ой-ой. Трошечки, трошечки не вписався, але красиво було. Погодьтеся. Зараз ми з'їздимо спочатку до дитини, подивимось, що вона і є. Ой, куди ти? Стоп. Сюди десь вона тут мала наша, оце здається, да? Ні, це Дагмара. Проблема в тому, що тепер ми не одружені. От бачите, десь у нас тут. У нас не показується на компасі ні дружина наша, ні дитина. Я, якщо чесно, забув, як, як дочку звати. <laughs> Зараз Дагмара. Мілена. Мілена десь. А, ні, це нереально. Це нереально побачити так. Дуже багато хламу всього. Це чувак якийсь. Ладно, дочку ми не знайшли, пішли хоч дружину знайдемо. Вона десь працює рибалкою. Щоб пам'ятати, де вона працює, це так, Вільтруда тут працює. І бачите, в неї погіршився настрій. Тому що вона тепер вдова. Де вона, до речі, подожди, за ім'ям відсортуємо. Вільтруда. От дочка в неї залишилась, Мілена, але тепер нема чоловіка. Так, ти тут десь знаходишся? Не тут.
Перше попробуй знайди її. Так, ну там чувак якийсь. А де вона може працювати?
Oh, I'm roasting out here.
Судячи по мапі, десь тут показує. Ага, оце, мабуть, вона. Блін, звісно, трошки не, незручно зараз буде, <laughs> що в воді, але фіг з ним. Ну, де її там ще побачити? Треба чекати вечора, щоб вона прийшла. Ну і ось Вільтруда.
How is life treating you?
Бачите, їй тридцять залишилось років. Романтика. Каже, вибачте, я не шукаю партнера, але я чула, що мандрівниці, які зазвичай зупиняються в таборах за межами поселень, шукають. Все, вона каже, тепер я не знаю, хто ти, як тебе звати вообще. Тому що нам... Де нам? Нам вісімнадцять знову. А їй так і залишилось тридцять. А ну стой, підожди. От і все. І ми тепер спокійно можемо йти шукати собі нову дружину і виселяти її з будинку. Можна підселити якогось буде чоловічка, з яким вона потім одружиться. Щоб у нашої дитини перш... від, від першого шлюба був батько. А так в цілому, в цілому ось такий, не знаю, що це баг, фіча. Ну, швидше за все, не баг, тому що це ж кнопка меню така є. Але тепер можна знову стати молодим, через деякий час, не втрачаючи не прогрес, не саме поселення, втрачаючи тільки дружину і дитину. Але я не знаю, якщо буде дитині вісімнадцять, чи залишиться вона нашою дитиною, чи теж буде як просто, ну, як, як просто дитина. А знаєте, що я ще хочу подивитися? Що я ще хочу подивитися поближче на цю Мілену? Мілена, Мілена. Ну да, в неї тільки Вільтруда, виходить, залишилась і все. Тобто мене як батька тут уже немає. Ну, відповідно, якщо ми Вільтруду подивимося, то в неї теж немає ні чоловіка, нікого вже. Ось такі приколи. Знаєте, що ще хочу подивитися зараз? Ще один момент хочу вам показати. Знову шукаємо якихось зубрів, бандитів, коротше, когось шукаємо. Наприклад, отак. Іди сюди. Наступний давай загризь на мене. Все. Тепер знову створити нового персонажа. І ми тепер ще ж можемо і стать змінити. Тобто ми не просто можемо змінити персонажа, ми можемо стати ще й жінкою. Наприклад, хай буде Мілена друга. Оп, все. О, сюди він. А зразу з'явився, як тільки жінка тут з'явилася оголена, і він з'явився, блін.
І знову у нас все збереглося. Всі навички ми можемо знову відновити, ті, які в нас і були. Якби в нас тут були речі, вони б теж продалися і помінялись на монетки, але, але в нас збереглись тільки монетки. Ну і в принципі все залишилось. Тобто дружина наша теж уже не дружина. Одружитися ми на ній не зможемо. Ну тут уже понятно, тому що у нас одна стать. Але якщо, наприклад, ви почали грати за там, чоловіка і хочете пограти за жінку, або навпаки за жінку і хочете пограти за чоловіка, то таким чином ви теж можете змінити собі стать, залишивши весь прогрес вашого поселення і не починати все спочатку. Ставте лайк, якщо вам сподобалось таке відео, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на Telegram-канал. У нас також з'явився ще Discord канал. Всі лінки будуть в описі, будемо вас там чекати, там буде дуже весело. Дуже скоро. Або вже навіть весело, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. А якщо є бажання і можливість підтримати фінансово, то в першому закріпленому коментарі ви зможете знайти всі способи, як це зробити. А найкращий спосіб – це стати спонсором каналу і отримувати дочасний доступ до всіх відео на каналі. А ви були на каналі Makc Gaming, з вами був Максим. До зустрічі в наступних відео.